Так, стоп, де я? Хто я? Мене начебто звати Келлі. О, прикольні часи. Ладно, стоп, я должен собраться. Я тут должен знайти більше інформації про це місце. Можливо, тут хтось є? А перед тим, як будемо ми шукати якусь інформацію, всім привіт! З вами Келлі, та ми граємо в Майнкрафт з модами, так і ще й сюжетом. Ладно, я бачу там якісь сундуки. А ну-ка, давайте відкриємо. Ух ти, йомою! Так тут з оружия навіть є пістолет. Прикольно. Так, а в цьому сундуку що? Ух ти, йомою, тут ще щось краще. О, ще якесь нове оружие. Шкіряна туніка. Ну, я думаю, вона нам не потрібна. Я там бачу стойки з броньою. Так начебто там усе забрали. Ось оця якраз броня, про яку я казав. Яку я бачу. А це як будто прямо виділяється броня. Дайте її заберемо. Е, віддай. Та йома, віддай. Хм. О, я там якусь дирку бачу. Ух ти, прикольно. Там підвал якийсь. Так. Що у нас? Ну, шкіряні штани нам не треба. О. Тут теж оружие. Хорошо, що я це замітив. Тут навіть є пасхалка. Іграбрюх. Точніше, скалозуб. Прикольно. Ну, ми, в принципі, тут усе забрали. Дайте перевіримо, що тут. Е, тут нічого немає. Добре. Тоді в цьому великому зданні щось може є. Ух, йомаю, що там твориться? Ладно, давайте заберемо тут. тут. Де він тут? А ось. А, ну так, у нас таке є. Це лук. У нас стріл немає для нього.
А ну-ка, може, тут щось є. О, не зря сюди подивився. Тут, да, щось теж є. Текстурка оружия не прогрузилась. Ну да, тут теж оружие. Все підібрала, тоді пішли. Так, ладно, я хочу протестировать оружие на мобах. Ух ти, воно прям продовжає ще. А ну. Алло. Блин, ну я мазила. Ладно, давайте на вівці попробуємо. Ух ти, а воно ще й сильне. Це у нас якийсь танк. Ну, інтересно, тут може теж якийсь є пасхалка. Оце тут як будто видно якийсь люк. Да, там якийсь люк. Ну, давайте перевіримо. Ну да, тут люк. А ну. Давайте заліземо. І... Ладно, у нас тут не пасхалка. У нас тут зачароване золоте яблуко. Прикольно. Ладно, давайте пасхалку беремо, щоб не мішалось. Та будемо вилазити з танка. Мені кажется, ми ще не все там забрали. Блин, аж інтересно, що там. Потім перевіримо, як перевіримо, чи тут все забрали. Ну тут якийсь тунель. Проход. Там зомбі плавають. Я бачу, там ще щось є. Туди теж прийдемо, перевіримо. Ну, у нас теж тут оружие. Я навіть не удивлю. Навіть не знаю, на що нам скільки. Хоча, наверное, зомбі доволі живучі. Йомо, скільки їх там заспавнилось. Ага, вони дуже живучі. Ну, давайте дійдемо. А чому їх так багато тут? Я думаю, треба краще місце для проживання. Та окей, тільки зараз треба цих всіх зомбі вбити. Ну ще быстро плаває. Воно вже патрони закінчились. Ну йдіть. Блін, він не отталкується. Так нечесно. Тепер ясно, чому мені так багато оружия дали. Ай, хтось ззаді ще підкрався. А ну. Іди звідси. А, зажимаю.
Блін, уже скоро ніч. Ладно, давайте ще цих вб'ємо. Та йомо, опять хтось ззаді підкрався. Ладно, давайте все-таки послухаємо Келі, то будемо вже уходити звідси. Як я поняв, вони будуть спавнитися і спавнитися. Юма, скільки там поспавнився. Так, ладно, ми начебто тут все забрали. Мені інтересно, що це? Це якась радіовишка. Ну, тут треба якийсь рычаг чи кнопка, щоб його відкрити, воно вже скоро темніє. А, воно ще під землю йде. Прикольно. Я навіть не знаю, навіщо я сюди йду. О. Опа, я щось там бачу. Ну, давайте приближимо. Там якісь постройки ще. Ну, давайте, може, краще приближиться. О, да. Ну, давайте підемо туди, перевіримо, що там. А, назаді нікого начебто немає зомбі. Перевіримо, що там. Ну да, там начебто щось є. Опа, сундук. Растение. Що це? Золоті самородки. Ладно, я думаю, вони теж понадобляться. Ну і оружие. Я там ще щось бачу, давайте це ще залутаємо. Гнила плоть. Оружие. О, якісь уже нові растения. Це, як я поняв, водяні. Ну, гнила плоть, золоті самородки. О, о, чуть не пропустив. Ладно, давайте їх складемо, щоб було в мене місце. Це в нас, наверное, якийсь розрушений міст. А ну, а тут немає сундуків, окей. Добре. Та я маю паутина. Блін, вже темніє. Тут растіння якісь. Але зомбі якісь, ладно. Його прямо атакують, вони прикольно. Ай, мене тільки не атакуйте. Та йо, вони сильні. Вау, який красивий закат. Як я поняв, тут якісь моди на шейдери. Блін, дуже красивий такий прям закат.
Ладно, давайте перевіримо, що це за дом. Це якийсь магазин. Е- Допустим. О, тут можна торгуватися. З- Желізні самородки. Е, надіюсь, ти мене не вб'єш. Думаю, це ще й моб. Давайте подальше. О, тут теж якісь растіння є. Інтересно, що робить ця кнопка? Ух ти! Е, Це прокачка деревні, як я поняв. Блін, я собі вже щось проспойлерив. Це, як я поняв, золоті самородки, більш похоже на нагетси. Власна будівля, дом для селянинів. Ну, а на потім тоді це розглянемо, бо то нам зараз це не потрібно. Ух, йо-моє. Це тут молнії б'ють. Ого. Як я поняв, тут якісь аномалії погоди. А ну, давайте підемо вб'ємо того великого зомбі. А ну, оружие візьмемо. Да, воно він стоїть. А це він живучий. Що на дивись. Ого. Я це знову ж тебе вбити. О, все. Вмер. Ні, він дуже живучий. Якщо тут таких буде багато зомбі, мені кажеться, я не виживу. А, я ще забув сказати, тут в мене тільки є три життя. Якщо я три рази помру, то я цей мир потеряю. Ай, ё-моё. Ладно, окей. Давайте це быстро залутаємо і быстро в ту будівлю підемо. То щось тут місна фауна не дуже добре. Ладно, потім залутаємо. М, Потім. Давайте хоча ніч переждемо. У мене, кстати, є оцього два растіння. Ну, зато немає цього третього. Воно якесь, наверное, рідке. То я ще не одно не знайшов. Підібремо. Ну, давайте щось купимо.
Е, А, окей, все. Да, все, нормально. Ну, а на нас, як я поняв, все закрите, можемо тільки це саме перше купити. Ну, дорого так то стоїть. Ну, окей, вони начебто навіть хорошо ще й б'ють. Ну, все, мене вже грошей ні на що не хватає. Тут прям сильні, я бачу, растіння. Ну, ладно. Блин, навіть не знаю. Ну, як будто опасно ночі кудись ходити. Якщо прийдеться переждати. Та йома, ну тут і той б'ють молнію. Часто. Кріпер ходить. Ладно, давайте візьмемо в руки оружие. Не, ну, кстати, красиво так. Така прям погода. Капельки це падають. Хмара. Давайте добудемо трохи їжі. Трохи, звісно, необичним способом. Ай, ё-моё. Скрімери, блін. А ну, де фантом? Я хочу в нього попробувати попасти. А он він літає. Е, ні, не попав ні разу. Ладно, давайте добудемо дерево. Хоча б дерев'яні речі зробимо. То вже нескільки днів пройшло. Точніше, вже друге, а нас ще навіть дерева нема. Надіюсь, знов не буде скрімера в виді фантома. Ну, тут я все ото, блін. Тупо. Ну і ще я його, блін, поставив. От прям. А! І ще й фантом летить. Прикольно, клас. Ще й дерево поставив. Ладно, лучше ночі вообще не виходить. Давайте добудемо обратно дерево.
Ладно, пішли наш поки що начальну будівлю. То таки до сердечного приступу недалеко з такими скрімерами. Усе начебто забрали наш урожай. Блин. Сейчас давайте купимо растения і, може, сундук трохи увеличим. Що это? Кого атакуєте мої растения? Там хтось. О, халявна гнила плоть. А пішли будівлю. А, а, ё-моё, фантоми атакуйте, а не мене. Блин, ну тут і страшні ночі. Не, лучше я тут оставлю, ось в хату зайду. Тьфу, блін, вже запутався. Будівлю нашу зайду. О, у мене якраз сундуки в інвентарі. Давайте виложимо якісь речі непотрібні. Так, це виложимо, це нам не потрібно. Кусочки желіза теж, пасхалку теж виложимо. Наверное, м'ясо заберемо. У мене немає з чим питатися. Ну, начебто все, в принципі, виложу. Давайте дерево зробимо. Йо-моє, бідний ендермен. Під дощ заспавнився. О, вже у- у- утро скоро. Точніше, вже навіть утро. Йо-моє, ну і ендермен літає. Така ще такий туман невеличкий виходить. Прикольно. Тут я лутав сундук. Да, я тут лута- лутав. Отут я, по-моєму, не долутав сундук. Біля дому нікого немає. М, Не дуже багато лут, але добре. Так, і ще одна будівля, яку я не лутав. Е, Це, наверное, туалет. Ладно, добре. Це дом на дереві. Ем, окей, нет. Ммм, вкусно. Шкіру пожуй. Ну ладно, давайте заберемо. Е... Блін, ну не дуже хочеться. Привіт. Ну ладно, окей. О, пасхалка. Пасхалка. Давайте її теж заберемо. Блін. М.
Ну, окей. Тож, одне оружие, допустим. До хозяйства понадобится. А як вибратися? Ой. Блін, замість того, щоб копати вистріл. Давайте оберемо, щоб в нас була рука вільна. У, як воно довго ламається. Ну, коротше, я тут надовго застряг. Що там вообще ламаю? Каміння? О, все, вибрався. Це була доска. Я так довго ламав. О, зомбі. Туда його. Давайте атакуйте. Пам. Все, ще плюс гнила плоть. Халявна. Ладно. Начебто... Та начебто ми все, в принципі, залутали. Ой, ще самородки. О, у нас якраз на растения хватає. М, що ще би виложить? Дайте доска, нам, в принципі, нам не надо. Пасхалка теж. Ну, в принципі, ці растения теж не надо, я їх не думаю, що буду розставляти. В принципі, все, начебто виложив. Е... Він застряг. Хм. Він в паутині застряг. Дайте його самим ненужним мені поки що оружием б'ємо. Пістолета. Ш, стоп, що? Там навіть паутини не було, ладно. О, яблуко. Давайте сходимо обратно. От мені кажеться, все-таки ми щось там пропустили. Так, поїмо. Блін, скільки тут зомбі. О, ну точно, там ще ці обломки. Давайте на них сходимо. Там сто процентів буде багато луту. Риба. Кстати, вони з жизнью прикольно. На рибах показують жизнь. О. День різко, точніше, то як дощ різко пропав, прикольно. А ну давайте його залутаємо поскоріше. Не будемо тратити оружие. Це якісь обломки самольота, як я понял. О, Оце хорошо. Оружие, растение. І зачароване золоте яблуко, хорошо. Отут як будто ще щось може бути. І. О. Ось. Від мене. Ай. Йо, які вони живуть. Понятно, чому мені так багато оружия дають. Ти на що ти пішов? Дурненький. Але скоро і жизнь так закончиться. Я там щось бачу. О, ще пасхалка. Прикольно. А ну давайте поїмо. Перегенемося. І куди ти? А, чого він так швидко полетів? Страшно. Ну, пішов. Блін. Пішов, короче. Пішов. Ну, давайте поїмо. Вони ще там дофігіще їх. А, давайте upливемо отсюда. Давайте тут перевіримо. Може, я тут не все забрав. Тут багато чого, як я поняв, заховано. Ось скільки же їх тут спавниться. Вони тільки зараз стали спавнитися, вони ж тоді не спавнились. Ой, ну, брись. Він опять оружие прийдеться носити. Пішов. Ти теж пішов геть. Блін, у мене вже оружие закончилось. А. Йомо, скільки їх там пливе ще до мене. А, давайте быстро залутаємо. А, я тут вже лутався. Тоді йдемо отсюди. Нехай він там паутині застрягне. Пішов, пішов. Теж. Ну, кстати, це оружие сильне. Быстро їх убила. А, давайте гнилу плоть заберемо його опыт. Там їх ще дофіга. Ну ладно, не будемо тратити оружие. Е, а ти яка тут оказався? Що? Ну ще й откидує їх хорошо. Ладно, тут начебто ми все забрали. Чи пішли отсюда вже? Ладно, давайте цього ще уб'ємо. Все одно вже оружие скоро закінчиться. Ну і лягушку уб'ємо теж. Їй же не завадить. Пішов. Точно, там ще кровать. Я зможу ж ніч пропускати. А ну давайте підемо заберемо.
Так, ну тут я все лутав. Давайте кровать заберемо. Я ж забув, що я ж можу ніч пропускати. На, йому ще піджимають. Блін, у нас скоро оружие закінчиться. Ладно, я думаю, це буде достатньо для них. Блін, чорт, надо ще трохи. Якесь. У нас вже почти все оружие закінчилось. Ай. М. Що вони такі живучі? У мене вже почти все за- оружие закінчилось. Ладно, не буду на нього оружие тратити, пішли додому. Там зомбі, ну давайте його пливемо. М, Напишіть в коментарях, може, ви десь іще якусь постройку бачили. От я не, ще не, взагалі не можу знайти. Ну, от напишіть в коментарях, я зараз покручусь, може, ви десь замітите. Ось тут десь покручусь. Типу, ну ось. Може, ви десь замітите якусь постройку. Давайте я навіть приближу. Якусь деревню, город, та, в принципі, любу постройку. Ось. Я ось щас покручусь. А там начебто щось. А, ні, то просто дерево. Ну, давайте кровать поставимо. От тут. І на то, наверное, будемо вже заканчивати біля наших растений. І на такій же красивій ноті ми будемо закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайки. Якщо буде на цьому відео хоча б три лайки, то я зроблю продовження. Всім.